Після влучання російської ракети пошкоджений був водогін тисяча міліметрів, також пошкодження на трубопроводі, який запитує даний мікрорайон. Населення зараз без водопостачання холодної та гарячої води, порядка двадцяти п'яти багатоповерхівок, ну десь приблизно там десять тисяч населення. Але ми забезпечуємо підвоз води автоцистернами для населення, а водогін будемо ремонтувати десь два-три дні. Це велике пошкодження.
Дев'ятий поверх, там стіни полопались. Підходив додому, а в мене друг там з арбузом мене позвав, я зайшов в арку і був приліт, і щось мене накрило. Глаза відкрив, вже на дорогі лежав, там, ну, все в крові було, ну, скора забрала.
Видите, сколько стекла там? Я уже там все убрала. Рамы лежали, рамы поубирала и стекло убрала все. Но тут и дворники были, и дворники помогали, и мы так все, все убрали. Астра была, и, и вот эти вот, я, я забыла. На следующий год вырастем, посадим еще больше, еще красивее. И будем жить, и мы все равно победим.